Чи всі люди біснуваті? Ні. Але ж чому всі люди злі? Чому всі люди грішні? Ви знаєте, що біси – це інструмент диявола, і вони керують людьми, як хочуть, від його імені. Але якщо не всі люди біснуваті, чому всі роблять зло? Тому що ми є джерелом зла. Ми народжені в цей світ джерелом зла. І Божий план заключається в тому, щоб дати нам свободу, нам кожному окремо, хто цього бажає, дати свободу від зла. В тобі яке зло. І найвища, найбільша перемога над цим злом відбувається тут, всередині кожного з нас. Коли сюди приходить Божа благодать Святим Духом, і ми дозволяємо їй вирости, зміцнитися і задавити гріховну природу.